Додають сили та долають втому. Франківські волонтери виготовляють корисні солодощі військовим на фронт. Від початку повномасштабного вторгнення організація передала українським захисникам уже понад дві тонни смаколиків. Щотижня кулінарні подарунки відправляються на фронт. Вони, зізнається волонтерка Леся Дикун, уже давно припали до смаку бійцям.
Цукерки почались з того, що е, ми просто шукали солодощі без випічки, для того, щоб ми не були прив'язані до плити, щоб ми не були прив'язані до якихось приміщень, щоб ми могли все зібрати і е, організувати якомога більше людей докупи, щоб кожен мав якусь роботу. І отак ми просто знайшли рецепт шоколадної ковбаси, яку почали з часом вдосконалювати, вдосконалювати, і вийшли на наш рецепт патріотичної цукерки. Це вже рецепт називається патріотична цукерка, він нами виборений.
Щоб втамувати голод, достатньо всього лиш однієї такої шоколадної цукерочки, адже в ній міститься понад дві сотні калорій. У середньому волонтери за тиждень виготовляють близько сорока кілограмів цукерок. Зберігатись вони можуть близько місяця.
До цукерок ми додаємо сухі інгредієнти, печиво подрібнене, арахіс, горішки, які нам дуже сильно потрібні на даний момент, у нас постійна потреба в горіхах, і родзинки. Потім, такі, коли воно вже все готове, відважене по нашому рецепту, ми додаємо сюди шоколадну масу, яка вариться свіжа кожного разу, до кожної порції окремо, і формуємо цукерки.
До виготовлення корисних смаколиків волонтери долучають діток і молодь. Цього разу запросили людей з інвалідністю. Це, кажуть, і для них розвага, і для роботи додаткові руки зайвими не будуть. Поки всі старанно додають інгредієнти, вісімнадцятирічна Христина вправно помішує шоколадну масу та мріє про перемогу.
Я люблю шоколад. Дуже подобається. Я хочу, щоб це щоб була перемога і мир на Україні. І закінчиться ця війна, що прийшла на вас країни.
Допомагає формувати уже готові цукерочки й Тетяна. На майстер-клас вона прийшла із сином та донькою. Каже, Ігор задоволений, адже він зможе допомогти своєму дядьку, який зараз знаходиться на фронті.
Діти дуже задоволені, що можуть чимось допомогти. Знаю, у мене брат служить на війні, і нам це дуже болюче і знайоме. І Ігор знає, що він робить, і може дяді Саші попадеться цукерка.
Година роботи і патріотичні цукерки готові. Кожен смаколик учасники майстер-класу запаковують у синьо-жовту обгортку та складають у коробочки, розфарбовані школярами. І вже незабаром військові ласуватимуть ними на фронті. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.